Вот как мне передать детям, что я тут? Ведь никто не знает, где я.
Та в Росію ми не можемо, Валя, передати, бо зараз війна йде.
Медсестра відділення паліативної допомоги Солотвинської лікарні Мар'яна Стратан розповідає, Валентина Киршенюк понад два роки лікується в закладі. Вона потребує постійного догляду.
Обезболення, догляд – це прибирання, годування, миття, ну все, люди лежачі.
Зі слів медсестри, у квітні дві тисячі двадцять другого року Валентину Киршенюк евакуювали з Торецька Донецької області. У неї два сини, один з яких живе в Росії. Родичі жінки не тримають з нею контакт.
Знімають, ось смотри. Приїхали люди, бачиш?
Інший пацієнт паліативного відділення Солотвинської лікарні Микола Смагальський каже, йому сімдесят два роки, мамі дев'яносто п'ять. Евакуювалися із Бахмутського району Донецької області. Наразі лікується тут протягом п'яти місяців.
дванадцять років вже з нею. Дві неділі назад із пішла без мене, я їй сказав, щоб нікуди вона не ходила, може, щось з головою не знаю. А дійшла тут далі, як де ви стоїте, упала і ударила ногу. І тепер лежить щось з ногою не. Потягнула ногу, і то ж тепер ми лічимо, от уколи робимо.
Завідувачка відділення паліативної допомоги Любов Слободян розповідає, що наразі тут лікуються двадцять чотири пацієнти, половина з яких – переселенці.
Всі такі поступили, Боже, з ранами. То була війна, лише почалася з тих поїздів. Вони їх, хто ходячий, хто не ходячий. Вони прийшли всі, Боже, то було ужас один. Ми так напудились, бо із ранами на руках, всі відкриті рани, розумієте, це був ужас. Але якось полегенький і все, все стало нормально. Є такі, що вже померли, бо вже старшого віку люди.
У дванадцяти пацієнтів цього відділення завершується термін лікування у медзакладі. Десятеро із них – вимушені переселенці, розповідає генеральний директор Солотвинської лікарні Василь Іванцюк. Згідно із договором із Національною службою здоров'я України, який установа підписала у дві тисячі двадцять четвертому році, надавати паліативну допомогу одному пацієнту вони можуть не більше ста вісімдесяти днів на рік, окрім людей з важкими окремо визначеними діагнозами, каже директор лікарні.
Вони безпомічні, так? Вони потребують сестринського догляду постійно. У мене є хірургічні, травматологічні, неврологічні ліжка, терапевтичні. Я їх можу на деякий час там покласти, але то не міняє ситуацію, бо потім, коли я поверну і не підпадають ці категорії, вони ж знову будуть без оплати. І от у даний час скинули інформацію, наш департамент щоб подати списки, і вони будуть певні якісь рішення приймати.
У приймальні департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Суспільному сказали про те, що буде із пацієнтами паліативних відділень, термін лікування яких завершився, повідомлять у відповіді на наш інформаційний запит. Тож Суспільне надіслало запит до Національної служби здоров'я України. Наталія Василовська, Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.